Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні неділя, і зазвичай у нас на Галичині готують вареники. Вареники – найголовніша страва у неділю. Без вареників у неділю, кажуть чоловіки, що беруть сокиру і йдуть рубати дрова. Тому, що в нас в неділю не працюють на Галичині. Якщо немає вареників, значить не неділя, значить будний день. Тому сьогодні, щоб чоловік не йшов рубати дрова в неділю, я буду готувати йому вареники. З такою начинкою, як готували у мене колись давно. Ну, приєднуйтеся і будемо готувати разом. В каструлі готується картопля. На вогонь кладу сковорідку, кидаю сюди масло, і поки розтоплюється масло, дрібненько нарізаємо цибульку. Масло вже шкварчить, треба швиденько. Коли масло розтопилося, відправляємо сюди цибулю. Помішуємо і нехай смажиться цибулька. Цибулька на маслі смажиться, а картопля вже готова. Посолю її і буду виколочувати. Виколочуємо добре, щоб не було ніяких гудзочків. Такого карамельного кольору така цибулька наша. Вона готова, виключаємо. До цієї картоплі даємо половину цієї цибулі, але так стараємося, щоб масло залишилося у сковорідці. Тільки даємо цибулю. Виколочуємо. Обов'язково даю сюди перцю. Знову виколочую. Ось так залишаємо, нехай воно трошки остигне. Але це ще не кінець. Попробую, чи солі є достатньо. Солі нормально, але будемо ще пізніше пробувати, як додамо останній інгредієнт. А тим часом будемо готувати тісто. Муку просіюю у миску. Даю сюди потрібну кількість олії. Гарно перемну, так, щоб не було грудочок. Все, грудочки. Десь не десь є ще, але вони всі у тісті розійдуться. Додала сіль, додала один жовток, вимішую це все. У муці роблю такий вулкан, кратер вулкану. І полегенько буду замішувати тісто. Поки може, замішуємо ложкою.
Все. Тепер у рух ідуть руки. Тепер ручками збираємо тісто докупи. Бачите, яке тісто? Тісто туге на вареники я не роблю. Туге тісто я роблю на макарон, а на вареники ні. Робочу поверхню підсипаємо мукою і викидаємо сюди тісто. І гарненько це тісто перемнемо. Оце ідеальне тісто для вареників. Муки тут теж багато не треба. Можливо, навіть і забагато трошки. Просто так припорошуємо. Гарно-гарно вимнемо це тісто. Все. Тісто кладу у посудину, накриваю тарілкою і нехай собі тісто стоїть, поки остигне повністю картопля. Знаєте, з роками випробувано вже дуже багато рецептів. Але ось цей самий рецепт тіста мені найбільше до вподоби. Беру певну кількість муки. Ну, наприклад, пів кілограма. Половина вода 250 мл. 1 чайна ложка солі на цю кількість води. І один жовток. І все. Правда, ще 4 ложки олії. Для чого даю олію? Тому що тісто стає дуже еластичним, дуже піддатливе до роботи. Ну, картопля вже остигла. Бачите, ще ледь-ледь тепленька. Ну, це вже не зашкодить. І до картоплі додаю сир. Кисломолочний сир, звичайно. Що дуже було би добре, якби був кисломолочний сир домашнього виробництва, тобто домашній сир. Але і ще раз переколочую. Можете додавати більше сира, можете додавати менше. Це вже як вам подобається. Хочу вам сказати, що чоловік мій не дуже любить з сиром вареники. Він любить такі цибуля посмажена і все. Ну, але колись треба поважати і на мої смаки. Солі ще можна додати, але ще можна додати і сиру. І все виколочуємо вже разом. Уявляєте собі, яка це начинка смачніша буде для вареників. Аби ви не забули виколочувати блендером, тому що вам зробиться клейстер тоді. Це має бути картопля виколочена отак колотівкою. Ось такі вареники колись готували кожної неділі. Ви собі уявляєте, Домашній сир, домашнє масло, домашня сметанка пересмажена. Як це було смачно! А тепер тільки можна собі <laughs> пригадати. Правда, той, хто може пригадати, ну, на щастя, я ще пам'ятаю ті часи. Тому що тримали багато худоби. Пам'ятаю, субота, ми колотили масло. Ми так не любили з братом колотити ось те масло. Нас завжди мама заставляла з бабусею. Двохлітрова банка, бутля в нас кажуть. Або, як назбиралося за тиждень, то трьохлітрова. І ось так ми сиділи годинами, на колінах оте масло колотили. Щось там мама підогрівала, трохи води доливала. Ой, і яке це було вже щастя, коли ось те масло збити. І дуже тоді я любила маслянку. Ми всі любили маслянку. Ох, налля мама повне горнятко маслянки. Яка ж вона була смачнюща. Нема того тепер. А це що, хіба сир? Це не сир, та й масло не є масло, але дякувати Богу, що і це маємо. Тепер цю виколочену картоплю відправляю у миску, щоб мені було зручніше робити вареники з неї. Обов'язково тепер треба ложкою притиснути цю картоплю. Ох, вона як масло вже виколочена, така гарненька, що все. Тепер йдемо розтачувати тісто і робити варенички на вареники. Ось подивіться, яке у нас вже гарненьке тісто. Еластичне, пластичне, дуже-дуже гарне. От беру собі десь так третю частину його. Це накриваю і нехай собі стоїть. А це ось так розімну. Ой, це одне задоволення робити таким тістом. Це як якась полімерна глина. От, подивіться, яке, бачите? Подивіться, яке воно. Присипемо трошки. І розтачуємо.
Багато муки не даємо. Даємо так трошки, би лиш припорошити. Аби тісто не приставало до поверхні робочої і до тачівки. Тачівка у нас кажуть, може, у когось тачалка. Ну, не знаю, у кого як. Тісто я розтачую тонко. У мене вареники невеликі і не товсті. У мене делікатні вареники. Так, всюди одинакові. І ось таким стаканом діаметр 6. 6. Роблю варенички. Ви ж можете робити більше. Великі у мене не проходять. Швиденько вибираємо варениці. І я скидаю одна на другу вареничку. Так, не повністю одну на другу, але так трохи. Тому що, коли в хаті тепло, коли на кухні тепло, варениці швиденько засихають, краї засихають варениці. Я так, щоб накрити краї варениць, щоб вони не засихали. Ви мусите розтачувати стільки тіста, щоб ви могли махом зліпити вареники з рахуванням того, як ви ліпите. Бо якщо ви дуже поволі ліпите, а багато вареничок накидали на купу, вони вам злипнуться. І дивіться, варениці у мене тоненькі, ну, 2 міліметри. 2 міліметри, ну, до 3. Бачите, от такі. Ось такі варенички затовсті. Ось такі. Беремо вареничку. Ось тако. Гарно притисну, натягну, прищеплю. Цим пальцем, так мене вчила мама, цим пальцем я затискаю, цим і ліплю двома. Цей тримаю окремо, бо на нього може картоплю набрати. Цим затискаю і цими двома ліплю. Все, ось такий вареник у мене. Вареники складаю на дошку, застелену пергаментним папером. Я ще покажу вам інший спосіб, як робити варенички. Я той спосіб не люблю. Я люблю цей. Всі одинакові, рівненькі вареники. Там такий один рівний, другий нерівний. А тут всі, як казала колись моя мама, офіцери.
Перевірте, чи заліпилися добре. І вперед. Скільки я вже тих вареників переробила за своє життя, за свій вік. Я не знаю, то якби їх поскладав в шеренгу, то, напевне, би земну кулю обійшли мої вареники. Швиденько, швиденько, швиденько. І такі гарненькі, маленькі, делікатненькі варенички. Ох, була б ще домашня сметанка. Пару хвилиночок і вареники зроблені. Ні одна вареничка у мене не злиплася. І всі вареники, як казала колись моя мама, як вилушки, як офіцерчики, одинакові, рівненькі, маленькі. А тепер накриваю дошку з варениками рушником, так, щоб вони зверху не присихали, і приступаю до слідуючих. Бабуся наліпила ось скільки вареників. Це тут, а ці тут. Все, вода кипить. Підсолимо воду. Сюди додаю ще масла. Люблю добре по машині маслом вареники. Вареники по одному кидаємо у киплячу воду, тобто в окріп. А коли вони вже всі будуть на дні каструлі, тоді макогоном або якимось другим негострим предметом помішаємо їх так, щоб вони не приліпилися до дна каструлі. Багато вареників у каструлю кидати не слід, треба, щоб вони себе там вільно почували. А поки закипають вареники, у миску, у яку буду відправляти уже вареники з окропу, додаю пару ложок засмаженої до золотистого кольору на маслі цибульки. Вареники закипіли, піднялися уже нагору, не забуваємо їх помішувати. І ще на окропі так нехай вони покиплять зо 2-3 хвилинки, тому що тісто тоненьке, начинка готова. А перед тим, як вибирати вареники, загартовую їх на окропі холодною водою. Готові вареники витягую з окропу і відправляю в миску із цибулькою. Зверху вареники трошки присолюю. І ось тако я їх перекецькаю.
Так, щоб знизу вареники пішли догори. Перекецькати, це так у нас називається. Отак, з однієї сторони, з другої. Вважайте, щоб вареники вам не вилетіли. Все, подивіться. Красоти ще. Ідемо швиденько пробувати. Ось такі вийшли у мене варенички, смакотущі. Помащу їх зверху ще маслом перетопленим. Ух ти! Ну і, звичайно ж, без сметанки не обійдеться. Щедро сметанки. Готуйте, друзі, і нехай вам смакують ці смачнющі вареники за старим рецептом. А скільки рецептові цьому років, я й не знаю. Готуйте і смакуйте!